Друзі, всім привіт! Київ, Україна. Мене звати Олена. На вулиці в нас перша половина травня, якогось хренового травня. Дощ. Мала то гуляла з собакою зранку, ще спитала, кажу: "Як на вулиці?" "А, тепло", каже. Говорю, я якщо одягну футболку і оцю от кофту, не змерзну? Ні. Ага. І йду зараз як здрасте. Усі вдягнені тепленько, і я тут. Так ще й дощ. Ой, капець. Так, сьогодні ми з вами, зараз я йду в метро. Хочу подивитися собі маленьку каструльку, таку, щоб ото так чисто гречка, вірмішелька. Ну і взагалі подивимось, що у нас зараз там по цінам. Останнього разу ми з вами там були десь перед Новим роком, здається. Ну, сходимо сьогодні, прогуляємося, подивимось, що у нас там, що по чому. Дякую всім, хто підписався, хто не підписався, підписуйтесь. Нажимаємо своїм красивим гарним пальчиком на кнопочку підписатися, щоб не пропустити нові відео. Ну, а з вами вже зустрінемося вже в самому магазині. Так, ну що, я вже в магазині. Зараз спочатку подивимося каструльки, ну а потім вже підемо дивитися, що в нас по продуктам. Так, кастрюльки, кастрюльки. Ну, от я би отаку б собі взяла. Вона 2,9 літрів, але по факту буде трошки менше. Ну, 2,5 по факту буде. От такою. Коштує вона, ну, 670 гривень, а якщо брати від двох штук, то 500. Ну, не знаю, якось дороговато за таку маленьку. Ну, а далі вже пішли, а ні. Вон ще є, а ні, це вже зовсім, це так, для яєць, мабуть. Ну да, для яєць. Скільки вона коштує? Ні хрена себе, 740 гривень. Малесенька на 1 літр. Да. Ладно, пошукаємо десь в іншому місці. Так, йдемо тоді дивитися на продукти. Так, сьогодні у нас неділя, народу так достатньо. Оце зараз буду підходити до прилавка м'ясного. Ну і там, як завжди, стоїть черга. Подивимось, що там по чому.
Так, стейк свинячого ошийка вже замаринований в соусі терияка. Терияка, да? Териякі. Ну, 280 гривень. Стейк із шийної частини також замаринований. Розмарин та лимон 290. Ковбасочки за кілограм 230. Якщо брати від трьох, то буде вже 219. Так, ковбаски зі свинини домашні 240. Ковбаски із свинини та яловичини також 240. Так, чергу проходимо. Що у нас тут є? Стегно свиняче 214. Так, лопаткова частина 220. А від 3 кг буде вже по 209, а від 10 по 200. Акція зараз на тазостегнова частина свиняча 210 гривень. Шийна частина 310 за кілограм. По акції м'ясо до шашлика за кілограм 250 гривень. Отаке, ну це вони усі від 2 кілограм. Є м'ясо для шашлика по-кавказьки. За кілограм також 250. І от такі вони також від 2 кілограм. Так, зайдемо до морозильної цієї камери, подивимося, що в нас є тут цікавого. Так, ошийок свиний 304. Якщо брати від 10, буде по 284. Отакі от шматочки. І скільки? Ага, тут 3 кілограма. Вжити до 18.05. Тут що в нас? Філе куріне за кілограм 170 гривень. І от така от, ой, велика упаковка від 5 кілограм. Ох, тут і холодно. Капець дубарь. Що у нас ще є? Так, вирізка яловичина. Ох ти, блін. 1130 за кілограм. От така гарнюня.
Это у нас що? Котлета для бургера за упаковочку. Зараз акція 120 гривень. Ошийочок. Тут 2 кілограма. А ціна. Ага, от, мабуть, да? Ага. Ціна 304 гривні. Ну от. Якось так по м'ясу. Зараз подивимось, по чому яйця. Продається навіть від за упаковочку 50 гривень. Отакий. Якщо від двох, то по 45. Так, ладно. Бачу яйця. Йдемо подивимось, що в нас по яйцям тут. Так. Бачимо, квочка домашня за десяток 40 гривень. Ой, 70 гривень 40 копійочок. Такі яйця курячі категорії С, О или С0 80 гривень за десяток. Угу. От такі є за 79 вищої категорії. І є навіть за 83. Яйця від курей вільного вигулу. От які самі гуляли. Ну, дорогі тут яйця. От саме дешевше, це воно, грубо говоря, 7 гривень, 7 гривень за яйце. Щас подивимось, яке воно. Ну, таке, да, воно крупненьке, не маленьке. Ага, о, знайшла. Ага, це вони по акції зараз по 60 гривень, а так були по 70. Ну-ка подивимо. Ну, тут вони вже, да. Тут вони вже трошки менші. І є також така акція по 65 гривень за десяточок. Ну, найдешевше це 6 гривень за одно яйце. Ну, це трошки дороговато. Так, от зараз по акції сир 350 гривень за кілограм. Это в нас Пирятин. Так, і скільки він заважить, наприклад, шматочок 285 грамів. От такі 45%. Ага. А є такий сметанковий, також по акції 280 гривень. І заважить він на, а не зрозуміло, наскільки. Ага, да, тут 300 грамів.
Так, ладно. Підемо далі дивитися, що у нас тут є. Ну, багато, як бачимо, червоних цінників. Це що у нас було? Сир млековіта по 60 гривень, але його розібрали. Так, сир блакитний 50%. А, це за 100 грам. А, він 100 грамовий, тобто за 100 грам 60 гривень. Такий блакитний. Ну, раз блакитний, то я так розумію, він з плесенью, да? Ага. І не побачиш. Ну, з плесенью. Так, то, ага. Виробник Польща. Ага, і є такий сир срібний. Теж 60 гривень за 100 грам, ну, ото за таку упаковочку. А срібний це як зрозуміти? Ну, я так розумію, це усі такі сири з плесенью. Так, підемо подивимося, що в нас по овочах. Ага, отака. А, ні, це акція, якщо брати від двох штук. Угу. Що тут сир Філадельфія від двох штук буде по 50 гривень, а так 75. Ну, беруть, беруть, розбирають. Ладно, подивимося, що в нас по овочам. Так, проходила рибний холодильник, давайте подивимося тут ціни. Філе дорадо 250 грам, 280 гривень. От таке от філе сібаса в нас по 280 і воно фасовано по 250 грамів. Дорадо патрони 650 грамів, 450 гривень. От такі от дві штучки. Що зараз? От якась акція тільки 4 дні. Лосось шматок охолоджений 460 гривень за кілограм. Смужка кальмара 500 гривень за кілограм. Форель райдужна по акції 300 гривень за кілограм. Ага, і от це наша рибка, яка по акції, лосось. І скільки воно тут заважить? Кіло 275. Такий шматочок за 460 гривень. Так, полуничка в нас вже фасована по 250 грам, по 130 гривень. Малинка 400 гривень, теж фасована 125 грамів.
Кумкват фасовка, боже, а що воно таке? Якась Южноафриканська республіка. А що це таке? 160 гривень за упаковку. То щось воно таке маленьке, жовтеньке. Так, нектарин кошик пів кіло за 160 гривень. Ага, отака от є полуничка, фасована тут кілограм 350. Лохина 760 гривень. То я так розумію, за ящичок. Ну, за кілограм, то ящичок. Так, ладно, йдемо у відділ овочів та фруктів. Так, подивимось, що в нас. Ага, бананчики по 75. Що ще у нас тут? Апельсин Єгипет по 65 за кілограм, від двох буде по 60. Так, цікаво, по чому капусточка. Хочу взяти капусточку. Ну, 85 гривень. Капуста молода і різних розмірів. Оце, що мені тут подобається, що різні розміри. Ну, трошки задороговато, бо я на ринку брала і по 60. Огірочки по 90 такі от. Ну, якщо чесно, вони трошки м'якенькі. Стара капусточка по 70. Ну, якось воно дорого за молода. 85, це 70. Якось уже, я думаю, ту стару особо і не беру. Так, перець червоний зараз акція 130 гривень. Отакі є маленькі перчики. Почем 109 гривень. Ага, а це за упаковочку. Такі вони малесенькі. Так, подивимось, що в нас по картоплі. Ага, є отакий томат рожевий. Україна 120 гривень за кілограм. Надо буде, треба взяти. Так, томати черрі за упаковочку 400 грам, 70 гривень. Буряк митий у нас по 45, але він такий, ну, як горох і в'ялий-прив'ялий. Картопля рожева по 37, ну, блін, ну, капець. Ну, от, я в шоці. Ладно, дивимося далі. Томат черрі Україна 200 гривень. Отакі от малесенькі.
Так, йдемо далі. Молодий буряк по 70 гривень. І він, ну да, це вже буряк, він плотненький. Що у нас тут? Батат 150 гривень. А це що в нас? Буряк імпорт за кілограм 60 гривень. Фасований, але він також м'який. Картопля молода рожева 50 гривень така. Ну, не знаю, молода, не молода. А от картопля молода Єгипет 40 гривень. Ну, не знаю, може взяти. Картопля біла Україна 30 гривень. Але також якість, якась вона вся в дирках, в тріщинах. Морква мита по 50. Але вона вся така огромна, можна вбити, і знову якість залишає бажати кращого. Так, що ще можемо побачити? Цибуля сітка 2,5 кілограма по 105 гривень. Біла цибуля по 100 гривень за кілограм. Зараз глянемо, по чому пекіночка. Пекіночка молода 40 гривень. Ну, от така от. Редис, редис. А от щось ціну на редис я не бачу взагалі. Так, візьмемо, мабуть, помідорків на салат. Ну, редис, звісно, також залишає бажати кращого. Як і зовнішній вигляд, так і на, скажімо так, ощуп. Все таке м'яке. Так, яблучко в нас Гренні Сміт. Україна по 100 гривень. Такі от зелененькі, ну. Апетитно виглядять. Грушка по 85. Груша Санта Марія по 120. От така. Груша конференція також по 120. Ну, я так розумію, це такий сорт, що вона така якась коричневата. Груша наші. А, коротше, китайська груша, але якось вона більш схожа на яблуко, ніж на грушу. Така от одягнена по 190. Ну, я так розумію, за кілограм. Ну, не за штуку ж. Чи Бог його знає. Ну, я ж говорю, вона є більш схожа на яблуко, ніж на грушу.
Подивимось, що в нас по салату. Ага, ось зараз салатики по акції 40 гривень. Мікс. Ну, я візьму молоду капусту. Ага, так, бачу ціну на редис. Редиска в нас по 70 гривень. Але я кажу, там якість оставляє залишати кращого. Такий салат цвітковий. Тут 400 грам, 130 гривень. Угу. І є на вагу. Салат россо за кілограм 300. Це у нас салат фрізе 150. От за пучочок 220 грамів хочуть 65 гривень. Так, на такий салатик по 300 гривень. Але тут, ну як зрозуміти, де якийсь отут салат Трокодеро 200 і салат Лоло Бйондо по 300. Ну як зрозуміти, де який салат? По акції спаржа зелена 100 гривень. То за таку, за штучку. Є така спаржа. Тут же 350 грам по 300 гривень. Зараз подивимося ще, по чому в нас грибочки. Так, печериця 100 гривень за кілограм. Малесенькі такі. Є вже запакована. Ну, от, наприклад, за 450 грамів зовсім маленькі 90 гривень. Що тут в нас? Це що таке? Гриби ерінги. 90 гривень за от таку от упаковочку. Ага, глянемо, що в нас по солінню. О, морква по-корейськи ціле відро 3 кілограма 330 гривень. Квашена капусточка за пів, кілограм 110, а тут за 3 кілограма 360. Ну, є такі от салатики, морква по-корейськи з селерою за 45. Ага, соління, огірочки солоні. 850 грамів по 110. Томати солоні чері за упаковочку, це 550 грамів, 70 гривень. Ну, вот так вот. Так, ага, що у нас? Кукурузка такі. Ага, кукурузка гриль. За дві штучки 95 гривень. Авокадо. Авокадо. Ага, тут різні ціни. Отаке от авокадо дрібне. 30 гривень за штучку, але він зелений. Він дуже твердий. Ага. Ну, этот нібито по кольору повинен бути спілий, але він також якийсь твердий. А авокадо калібр вже 80 гривень. Отакі от. Так, ладно, буду скуповуватись і буду виходити. Ой, а що це? Пітахая біла. Яка ж вона біла, коли вона рожева. За одну штучку 360 гривень. Також така от гарно вдягнена. А це що у нас? Карамбола. Малайзія за одну штучку 100 гривень. Боже, а що воно таке? Не знаю я, що воно таке. Ага, є кокос за штучку 50 гривень. Що, друзі, вийшла я з метро. Навіть якби і хотіла ще походити, ще щось показати, вже би не вийшло, так як, мабуть, чутно, да, що виє сирена, почалася повітряна тривога, а під час повітряної тривоги метро зачиняється. Ну, трошки так скупилася, трошки більше, ніж на 200 гривень. Ну, нічого такого я й не купила. Капустинку взяла, помідорків трішки, трішки огірочків, собаки на бульйон варити ткачину, скажімо так, спиночку, каркаси такі ткачини. Сухарики взяла там мої любимі. І пакети для сміття. Ну, нічого такого, як кажуть, суттєвого. Ну і вийшло трішки більше, ніж на 200 гривень. Так, ну що в нас по цінам? Ну, по-перше, народу так багатенько. Що по цінам? Ну, знову якось якість овочів хромає. Таке вже, ну, картоплю ви бачили, деяка в якому стані. Морква також якась попліснявіла, буряк в'ялий. Ну, звісно, за якістю можна якось і покраще дивитися, вважаючи на те, які тут ціни, то, ну, а так взагалі от картопля молода єгипетська по 40 гривень. Ну, нормальна ціна, бо зараз молода картопля, ну, Можна, звісно, якщо вона така трошки зелененька, знайти і подешевше, але так загалом зараз від 100 гривень. Ну, є багато червоних цінників, акція. Да, ну, яйця якісь дорогі, якщо порівнювати, ну, із ринком, і з тим же самим АТБ. Найдешевші 6 гривень за штуку. Ну, в общем, скажімо так, пройшлися, побачили ціни на початок травня. Дякую всім, що сходили зі мною, прогулялися. Боже, там так холодно. Я так щось змерзла в цьому метро. Ну, буду йти вже потихоньку додому. Усім бажаю гарного дня, тихого дня. І всім, як завжди, всім до нових зустрічей. Всім пока-пока.